Воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Сам Христе Боже, благослови їжу, пиття і цей дім, і живущих в ньому, бо Ти святий на віки вічні. Амінь. З бабусею можна ще. Йо, з вами ще можна покарати, слухайте, Ленінграда.
Присідайте.
Ну, щоб то не